Так, всім добрий ранок. Сьогодні в нас десяте грудня, субота. Сьогодні прийшли на дачу трошки працювати. Сьогодні в нас дуже гарна погода, сім градусів, сім градусів тепла. Нема вітру. Того тижня дуже вітер був, хоч і не було і морозу, але дуже вітер був. Така наша гірчичка. Того тижня воно замерзло, все було крижане, а цього тижня, бачите, відійшла гарненька. Е, цей тиждень ми будемо, зараз, в суботу, я буду до малини, подивлюсь ремонтантної, обріжу. Е, цю до смородини ще подивлюсь, я там щось почав обрізати, не обрізав. Е, до ще трошки вивезу трохи вапняку, щоб землю розкислити. Е, і таке. Зараз я вам ще трошки покажу, що, що буду поробляти. Е, не дуже довго, бо то зараз моментально четверта година буде, е, четверта година вже буде темно. Швиденько поробимо і будемо йти додому грітися, бо у нас світла на дачі нема, прийшов, трошки було, а це виключили. І треба, е, нема навіть чаю зробити. Ну нічого, помаленьку попрацюємо і будемо йти додому. Так, сьогодні я обріжу ремонтантну малину. Я осенню її пересаджував, я показував. Отакі у нас малинка. Вона була пересаджена. Я її пересадив під сітку. Тут буде її, вона не буде ні нам заважати, ні ми не будемо їй заважати. Значить, ремонтантну малину, хто як робить. Можна я навіть деколи обрізаю. Я обрізаю під корінь. От, повністю беру під корінь, обрізаю. Бо е, мені треба, щоб в кінці року, е, ну, тобто в кінці літа, е, в осени е, була малина. Мені не треба, щоб була, якщо її не обрізати, то буде малина разом з, з нормальною малиною. Тому я її обрізаю під корінь, от, під саму майже землю. Навіть не залишаю е, ніяких стовбурців. Все. Отак. Під корінь обрізаю. Хто Хто е, буде, наприклад, десь так посаджено, де нема, де можете ви будете сумніватися, що ви її нічого не зробили, то можете обрізати, залишати трошки стовбур. Я деколи теж так обрізаю, щоб стовбур був. Отако. Все. Отако стовбур обрізали, і ви вже будете знати, де ваша ремонтантна малина. Але мені не потрібно, я так буду знати, що вона тут посаджена. Тому я її вже під тако під корінь обрізаю. Вона тут пересаджувалася, добриво давалося, давався суперфосфат, давався перегній. Значить, вона у мене вже тут підкормлена. Вже тут на, на зиму і не треба нічого. Чому підрізати під корінь саме краще? Я підрізаю під корінь, бо вона, по-перше, всі на цих, хоч ви як будете кропити, обробляти. От бачите, тут є хвороба. Ось зараз, зараз я покажу на камеру. Бачите, тут є лич, личинка зимує. Є наріст на малині. І це хоч ви як кропіть, хоч ви як обробляєте, все рівно шкідники, хвороби залишаться. Тому саме краще забрати, вона не буде хворіти і, і буде врожай в кінці року. І це в мене нормальна така звичайна малина буде рости. Буде давати врожай літом, ця ремонтантна осени. От тут така вся в неї робота. От ми майже все пройшли. Пару хвилин і малинка зроблена. Отут я не почав спочатку. Все. Все. Наша ремонтантна малина зроблена. Зараз позбираю, і вона ще може трошки перегноєм прикрию, і це буде вся робота з ремонтантною малиною перед зимою. Так, обрізали свою смородину. Е, я трохи знімав відео, як її обрізав, розказував е, за бруньки, за кліща, за розмноження. Хто хоче, я випущу ще окреме відео, може комусь потрібно, може хтось хоче подивитися, може хтось не знає, може хтось вчиться, ну це таке, це за бажанням, може хтось подивитися. Я собі випущу окреме відео, бо то дуже довго, бо то, то неможливо то все передивитися, і то буде довго і нудно. Але коротенько розкажу, щоб цей. Значить, отака в мене смородина, ця крупніший перший кущ, другий е, трошки мілкуватий, ну не мілкуватий, такий середній. Ця дуже гарна, це дуже е, крупна смородина. Я Що я зробив? Значить, низ, всі гілки я нижні зачистив. От в першому і в другому кущі, щоб на низ, внизу, щоб гілки не були. Тепер повирізував всередині всі старі чорні гілки, які орієнтовно п'ять-шість років, в цьому кущі і в цьому кущі. І порідив, щоб гілки одна одного не, не терлися, щоб не було багато дрібної смородини. Отак я прорідив. Зробив е, таку вільненький кущ, щоб і сонечко гарно смородину па, е, на гілочки попадало, і щоб не було старих е, цих кущів. Що важливо, що грудень місяць вже ніякий не ці всі шкідники смородини, там стекляниця, там ще якісь, вже вони всі сплять, вони не залізуть, ці зрізи не залізуть. Весною я не ріжу, бо весною я не встигаю. Смородина сама перша починає вегетувати, вегетацію починає, тому на цьому зараз, зараз. От така коротенько вам розказав. Так, вже сьогодні трошки попрацювали. Е, значить, що ми ще? Е, ремонтантною малиною попрацювали, е, обрізали смородину, виноград там ще в мене один є, обрізав, трошки його вкоротив, щоб менший був. Е, ще трошки покопали там. Ну, сьогодні гарно, сім градусів тепленько сьогодні. Ще, вже в мене ще є трошки час, ще я вивожу ще трошки вапнячок на свою землю, бо в нас кисла суглиниста земля. І щоб не купляти отам вапно, доломітову муку, ну це все гроші, знаєте, що це. То в мене такий от вапнячок є. Це ще він залишився у нас, як будували хату. Я не знаю, чи там до роствору давали, чи до чого там давали, чи до бетону давали. Факт того, що ми хотіли його закидати в підвал, бо у нас вода стояла, але вже вода, були дуже підшкірні води, вже підшкірні води зійшли, вже він у нас цей. Щоб не купляти доломітову муку і вапно, щоб розкислювати, такий вапнячок, він в чому тут буде е, такий вапняк, він буде дуже поступово розкислюватися. От я беру потрошки, от на шуфельку, і потрошки тако розкидаю його. Е, значить, отут в мене кусок, показую, отут і до забора, от, щоб вам, от, от там видно, що вже от я, е, видно, що я його розкидав. Значить, до забору в мене були помідори. Е, тут цей рік, я перший рік посадив помідор. І дуже багато було е, вершинної гнилі. Видно, що земля тут кисловата, щоб не вистачає кальцію. Щоб от в кого ви бачите, що вершинна гниль на помідорах, от вам треба розкислити землю. Явно, що треба от розкислити, додати. От я цим вапнячком трохи землю буду розкислити. От такі в нас сьогодні, у нас вже четверта година, світла нема, так і нам не включили. Е, зараз буде вже темніти, будемо йти додому. От така в нас сьогодні робота. Всім дякую за увагу, всім мирного неба.